Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Більше 300 разів по 11 населених пунктах Запорізької області вдарили росіяни за добу. Зокрема, по залізничному вгатили з авіації. Як наслідок згоріло 6 будинків, 2 ангари, магазин та 9 господарчих споруд. Працівники ДСНС загасили вогонь. Обійшлося без постраждалих. Зарізав подругу через ревнощі. 13 червня у Запоріжжі молодик посварився з дівчиною і 70 разів вдарив її ножем. 22-річна дівчина не вижила. Тим часом хлопець втік на Закарпаття. Поліцейські його знайшли і затримали. До 15 років він може провести у тюрмі. Центр життєстійкості у Запоріжжі приймає перших відвідувачів. Фахівці безоплатно надають психологічну, юридичну та соціальну допомогу. Отримати її можуть всі охочі. Заклад працює по буднях. Контактні телефони ви зараз бачите на екрані. Пам'ятний знак В'ячеславу Зайцеву встановили на Хортиці, на майдані перед входом до історико-культурного комплексу «Запорозька Січ». У місті його знають як історика, науковця, депутата та військового, який брав участь в АТО та повномасштабній війні. Воїн загинув 5 жовтня 2022 року. Триває ремонт укриття в професійному коледжі готельно-ресторанного бізнесу. Роботи почали у травні, проклали нові електромережі, каналізацію та вентиляцію. Зараз займаються стінами та стелями. У планах облаштувати аварійні виходи та генераторну і завершити ремонт до навчального року. Більше 900 тисяч гривень склали збитки відділення нової пошти у космічному мікрорайоні, яке росіяни зруйнували 18 червня. Клієнти можуть отримати компенсації за неотримані посилки. Для цього треба звернутись до центру підтримки компанії. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.